Сьогодні день подруги. Чоловіки кажуть, не буває жіночої дружби. Брешуть, буває. Буває жіноча дружба ще з дитинства. Ти можеш не бачитися півроку і рік, і зустрінешся, і є що згадать, і розкажеш, і поділишся. Буває жіноча дружба ще з студентських років. Дружите, подруги вірні, щирі, один за одного переживаєте. І позвонить можна завжди, і поділитися, і порадитися. Бувають подруги на роботі. Спільні інтереси зводять людей, дружать роками, спілкуються, працюють, на пенсію виходять і далі дружать. Буває дружба, яка по життю приходить з часом, з, з роками, з мудрістю. Так що всі щирі подруги, всі друзі, я вас щиро вітаю з Днем подруги. Хай у вас все буде добре, настане мирне небо. І щоб одного прекрасного дня ми заспівали, затанцювали дзвінко, лунко і могли позвонити одне одному і сказати «З Днем перемоги!».